Вітаємо в другій частині нашого відео про ловлю ставриди, в якому поговоримо про вудилища, котушки, шнури, аксесуари та інші корисні дрібниці. Взагалі по вудилищам для ловлі ставриди можна зробити окреме відео, оскільки різноманітність вибору просто приголомшує. Довжина, тест, звісно ж, залежить від умов та місця ловлі, пірс, пляж тощо. Відповідно, це впливає на вибір. Під час ночної ловлі з пірсу найчастіше використовують короткі вудилища від 1,6 до 2,29 метра класу ультралайт. Якщо ставрида перебуває на відстані або ловля планується на рознесення оснащення типу бомбарда або відвідний повідець, то рекомендуємо використовувати спінінг класу Light довжиною 2,4-2,7 метри. Приклад із практики. Ви прийшли ще засвіта на пірс і чекаєте підходу ставриди. У цьому разі можна, так би мовити, зустріти ставриду до підходу до пірса. Тобто взяти лайтове вудилище з бомбардою і ловити на відстані 70 і більше метрів. До речі, навіть вночі в темний час ставриди може то підходити, то відходити від берега. Тут і виручає такий метод ловлі. Після заходу сонця, як правило, ставрида підходить ближче до урізу води або пірсу. У цьому разі можна відкласти лайт і взяти ультралайт і ловити вже стандартним джигом. Знову таки, якщо ставрида розташована дуже близько, майже під самим пірсом, то ви можете використовувати короткі вудилища 1,6-1,8 метра з мінімальним тестом і застосуванням джиголовок не більше грама. Ловля таким вудилищем приносить чимало задоволень. Але й тут буває, що довжини та ваги приманки не вистачає. Тоді вже необхідний довший з трохи більшим тестом ультралайт. Як правило, вудилище довжиною 2, 2,29 і тестом 5-7 грамів перекриває безліч потреб і його можна вважати універсальним для ловлі ставриди. Решта підбирається рибалкою за особистим уподобанням та умовами ловлі. У японських брендів, таких як Tikt, Xesta, Daiwa, Shimano, Graphite Leader, Magic Craft та інші, представлено лінійки, які дадуть змогу підібрати свій інструмент під будь-які умови ловлі. Ми в цьому відео не будемо зупинятись на кожному виробникові, але скажемо одне, що в кожного японського бренда своя філософія і бачення щодо вудилищ. Більша частина з них має швидкий або екстра швидкий лад, з достатньою жорсткістю, що дає змогу впевнено анімувати джиг голівку в товщі води. Як правило, вудилища оснащені вклеєною вершинкою, завдяки якій проводка виходить більш стабільною. До речі, в Японії ловля ставриди називається аджинг, тому деякі серії вудилищ і класифікують як аджі. Цей напис ви побачите на багатьох товарах, які створюються для ловлі цієї риби. Ну і щодо самодура. Вудилище зазвичай використовують щонайменше 3 метри, оскільки сама снасть має велику довжину і коротким вудилищем ловити вкрай незручно. Тест має відповідати вантажу приблизно 20-50 грамів, використовують як спінінгове, так і поплавцеве вудилище. Котушка повинна відповідати характеристикам вудилища. Більшість котушок призначені для ловлі в солоній воді. Єдине, що б ми порадили, це періодично промивати шпулю котушки під проточною водою та робити своєчасне ТО, адже солона вода агресивніша і найчастіше страждають ролики лісоукладача. У багатьох брендів є додатковий захист від потрапляння води в механізм котушки. Це додаткові манжети або феромагнітне мастило, як на катушках Daiwa. Що стосується розміру катушки, це просто. Якщо ми використовуємо ультралайтове вудилище завдовжки 1,6-1,8 метра, то відповідно підійде розмір до 1000. При довжині 1,8 2,13 вже 1000 або 2000. І вже при довжині 2,13 2,29 2000 або 2500. Що стосується лайта, то розмір відповідно при довжинах 2,4-2,7 метра рекомендований 2500-3000. При оснащенні вудилища для ловлі на самодуру найкращим вибором стане катушка 3-4 тисячі. Крім плавного ходу та низькопрофільної шпулі, катушка повинна мати точне фрикційне гальмо, оскільки губи ставриди досить ніжні. Нормально, нормально, продовжуємо. Фрикціон повинен бути достатньо послаблений, щоб уникнути сходу. До речі, у таких брендів, як Daiwa і Shimano, є лінійка вудилищ, катушок, шнурів, приманок та інших аксесуарів, які розроблялися простаферами та інженерами саме для ловлі ставриди. У Daiwa це Гекабіджин, у Shimano це Суари. Шнур – це як нервова система вашого оснащення, яка дозволяє відчувати проводку та навіть обережні клювання. Потрібно зазначити, що тонкі шнури на прилавках магазинів – це прогрес і розвиток ловлі ставриди. Саме для ловлі ставриди було створено більшість японських шнурів. На сьогодні прогрес дійшов до того, що шнур став тоншим за людську волосину. На кожному вудилищі є свої рекомендації щодо перетину, їх потрібно враховувати. Під час компонування ультралайтового вудилища здебільшого використовують діаметри 0,2 або 0,3 за японською класифікацією.
Але на сьогодні існують екстра ультралайтові вудилища і тонші діаметри, як то 0,08, що дасть більше емоцій під час ловлі жвавої ставриди. Під час ловлі лайтом на бомбарду, відвідним, пількерами рекомендуємо вибрати діаметр 0,4-0,6 за японською класифікацією. Останніми роками японці розробили такий матеріал, як поліестер. Він являє собою моножилку з низкою цікавих особливостей. На відміну від нейлону або флюорокарбону, поліестер має менший коефіцієнт розтяжності на початковому етапі навантаження, а щільність самого матеріалу трохи менше за флюорокарбон. У підсумку матеріал вийшов практично нейтральної плавучості, має гарну тактильну чутливість під час клювання, а в процесі виведення і ривків риби добре амортизує. Ну і проводка такою волосінню виходить більш плавною, ніж шнуром, а завдяки нейтральній плавучості поліестер швидко занурюється у воду разом з вашою приманкою. Ще можна відзначити ковзке покриття, як на нейлоновій волосині, яке забезпечує далекий закид. Найчастіше застосовуються діаметри 0,25-0,3 за японською класифікацією для ловлі на найлегші джиг-голівки. Не менш важливим елементом в оснащенні є вставка з флюорокарбону між шнуром і приманкою діаметром від 0,14 до 0,2, довжиною 30-40 см. Флюр має абразивостійкість і додатково маскує шнур. Щодо поліестеру, то можна в'язати напряму до приманки без використання повідця. Підбиваючи підсумки щодо компонування снасті, можна зазначити, що для ловлі ставриди вам знадобиться два комплекти. Для ближньої та дальньої дистанції, тобто ультралайт і лайт. У продажу представлений широкий вибір вудилищ для ловлі ставриди від таких світових брендів, як Daiwa, Shimano, Tikt, Xesta, Apia, 34, Nissin, Ares, Major Craft, Graphite Leader та інші. Як ви розумієте, вибір величезний на будь-яке вподобання, бюджет. Якщо ви хочете почати свій шлях у ловлі ставриди, то хорошим квитком у цьому буде комплект Kalipso Black Rock. Далі торкнемось теми аксесуарів, які полегшують життя рибалки. Деякі вкрай необхідні, без деяких нібито можна обійтися, але з ними набагато зручніше в процесі риболовлі. Ловля ставриди вночі без гарного ліхтаря – катастрофа, тож без нього точно ніяк не обійтися. Бажана наявність різних режимів роботи та ультрафіолету, який додає змогу швидко зарядити вашу силіконову приманку світлом. Також зручним буде безконтактне вімкнення ліхтаря, особливо коли руки у вас мокрі або брудні. Тут вибір кожного рибалки, що йому буде зручно і комфортно у використанні.
Будь-який рибалка поважає порядок. Менеджмент оснащень та приманок теж важливий під час нічної риболовлі. Найкраще рішення для зберігання силіконових приманок, джиголівок та інших дрібничок – це коробки від японської фірми Meiho. Безумовно, це лідер серед рибалок. Стосовно зберігання самих коробочок з приманками, тут вже кожен рибалка вибирає, що йому зручно. Наприклад, це може бути поясна сумка або сумка через плече. Ну, одним з найкращих рішень є ящик або бакан. Бакан, крім можливості зберігання коробочок та оснащень, має підстаканники для вудилищ. В умовах ловлі з пірса можливість поставити вудилище в підставку мінімізує випадкову поломку, особливо в нічний час. Також є і окремо підставки під вудилище, так звані триноги. Що стосується ящиків, то існує велика кількість аксесуарів, які кожен рибалка може облаштувати під себе. Будь-якому спінінгістові важко обійтися без гарних ножиць або кусачок, особливо під час роботи з тонкими шнурами і волосінням. Цей інструмент must have. Також полегшить життя в умовах нічної та активної ловлі вузлов'яз, бо прив'язати повідець флюру до шнура можна за лічені секунди. Складно переоцінити необхідність такого аксесуара, як захват або так званий діногріп. По-перше, ви не травмуєтесь гострими плавниками ставриди. По-друге, ваші руки будуть чисті від рибної луски, яка досить складно змивається навіть під проточною водою. Друзі, а ви знали, що існує підсак для ставриди? Так, саме підсак. У цьому випадку він служить як ракетка, ловлячи ставриду в польоті. Річ у тому, що ставрида дуже активна і в умовах, коли її дістали з води, вона запросто може зіскочити з гачка. І якщо ви ловите на каменях з таким підсаком, вам не доведеться шукати рибу серед того каміння. Ну і під кінець, як зберігати і транспортувати ваш улов. Для цього існують бакани зі спеціальними шторками та відра, оснащені сіткою. Такі ємності зручні у використанні та легко миються. Друзі, сподіваємося, що ролик був для вас корисним. Ну і якщо у вас залишилися запитання, пишіть їх у коментарях до цього відео. Ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі на пірсі!